Про внутрішніх і зовнішніх ворогів. Почнемо з перших. Правоохоронці викрили корупційні схеми у МСЕК і скасували 4106 фіктивних справок довідок про інвалідність прокурорів, посадових осіб митниці, податкової і у системі пенсійного фонду. У зв'язку з цим генпрокурор Костін пішов у відставку, а Зеленський планує взагалі ліквідувати МСЕК. Друге, Україна має інформацію про підготовку двох підрозділів із військових з Північної Кореї. Йдеться про дві бригади, це близько 12 тисяч осіб. Буданов каже, що вони вже сьогодні прибудуть до Курської області. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, на зв'язку. Все це буду обговорювати з ним. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
На рівні суспільства в цілому інформація про хабарництво у МСЕК і можливість купити інвалідність не новина. Всі про це знали, хіба що не знали явки паролі, де саме придбати собі це. Чому лише зараз все це викрилося? Були якісь впливові покровителі, це наказ згори. Про що взагалі йдеться?
Йдеться про систему, про традицію. Ну, давайте ж відвертими будемо. Ну, добре, що періодично все ж таки заходять от ці корупційні гнойнички, як я їх називаю, да, і все ж таки держава пробує їх зламати в повному обсязі. Але давайте об'єктивно подивимось на те, що відбувається. Це ж рух двосторонній. Ну, тобто це традиція в державі, традиція в суспільстві вирішувати питання таким чином, ну, тобто мати можливість отримати фіктивну довідку. Я не тільки про МСЕК, а взагалі про все. Але ми паралельно з тим, в нас в традиції говорити про те, що ми побудували там, ну, дуже потужну активістську антикорупційну інфраструктуру, держава побудувала інфраструктуру антикорупційну, а з'ясовується от на такому прикладі, на прикладі, що все це, ну, частково працює. Частково працює. Чому? Тому що проблема в непрозорості певних соціальних відносин, ну, чи відносин на рівні держава-суспільство. Не велика купа адміністративних повноважень, які є у чиновників різних рангів, про що я постійно говорю, тому що має бути максимально мала держава, ну, мала з точки зору функціональних завдань, які вона виконує. Тобто, щоб не було функцій, які ти можеш продати на тій чи іншій посаді і так далі. І президент абсолютно чітко зацікавлений в тому, і він про це неодноразово говорив, зацікавлений в тому, щоб таких можливостей функціональних, які можна продавати, було якомога менше. І тому МСЕК має бути, безумовно, реформований. Питання в іншому, питання в тому, це ж велика індустрія. Ну, знову ж таки, я ж хочу, щоб ми з вами розуміли, це ж велика індустрія. От як було в свій час там з ВЛК і так далі. Це певні індустрії, навколо яких там гуртуються ті чи інші соціальні групи, особливо на місцях, ну, тобто на регіональному рівні. Вони створюють собі таку, давайте я так обережно використаю Визначення П'юзо Маріо, да, вони такі клани собі вибудовують, мафіозні клани, галузеві, інфраструктурні, і продають певну послугу, а суспільство купляє цю послугу. Що з цим робити? Ну, по-перше, добре, що ми про це говоримо. По-друге, добре, що все ж таки кримінальні справи відкриваються. Було б непогано, щоб були доведені вони до кінця, до судових вироків конкретних. А крім того, щоб все ж таки в Україні з'явився інститут репутації. Ну, тобто, якщо людина один раз, другий раз отримала як мінімум судове переслідування за факт корупції, щоб вона не могла потім там в іншій галузі знову ж таки отримати певні можливості. Четверта складова, знову ж таки, зменшення функціонального навантаження на державні інституції. П'ята складова – це антикорупційні органи. Вони мають працювати більш, ну, скажімо так, об'ємно і більш ефективно. Шосте – це антикорупційні, скажімо, активістське середовище також має бути тут не просто говорити якісь загальні речі, а давати оці розслідування. І, до речі, журналісти роблять розслідування, це дуже добре. От коли ви говорите, чому відбувається те чи інше, скажімо так, наслідки, наприклад, якщо ми беремо там Хмельницьку область, чи беремо там Житомирську, чи Миколаївську область, по МСЕКу саме, по прокуратурі, по прокурорських співробітниках, ну це ж розслідування журналістське. І це говорить про те, що журналістське середовище має продовжувати проводити ці розслідування і, відповідно, впливати на систему як таку.
Ви сказали про інститут репутації. Це прекрасно, що людина, яка, власне, підозрюється в таких серйозних злочинах, не буде потім на високих посадах. З іншого боку, є кримінальний кодекс і розкрадання у великих розмірах, якщо ми говоримо про прокурорів і їх пенсії, які вони вже отримали. Отут от питання вже до судової гілки влади. Чи дійсно будуть чесні вироки?
Ну, я не можу відповідати, безумовно, за судову гілку влади, але що б хотіли сказати, ну, ви ж праві, дивіться, якщо є встановлений факт незаконного отримання інвалідного статусу, а це ж не просто ж якісь там формальність, чи там можливість не бути мобілізованим, чи так далі, це ж конкретні державні виплати, ну, тобто бюджетні виплати. Ну, тобто людина має отримати, це ж великі кошти. Людина має це все повернути у державу, сплатити в повному обсязі назад, виплатити штрафні накладення, які будуть на цю людину накладені, і отримати певний термін. Я думаю, що треба тиснути, треба оці всі... Знаєте, в нас же в чому проблема? Проблема в тому, що і в суспільстві, знову ж таки, от є кейс, от сьогодні, да, ми говоримо про там 47 чи 49 прокурорів з Хмельницької області, які отримали оцю фіктивну, ну, принаймні ми говоримо поки фіктивно, тому що розслідування треба провести і так далі. Але Через певний час буде вже новий кейс, буде вже інша тема, і ми можемо не дослідкувати до кінця, я маю на увазі суспільство може не відслідковувати, хто з тих 47 віддав гроші, кошти назад у бюджет, хто заплатив штрафи, хто отримав там певне покарання юридичного характеру і так далі, хто звільнений з лав прокуратури. Ну, тобто в нас іноді недостатньо цієї інформації, що відбувається. Це пам'ятаєте, коли про ТЦК говорили, ці перші кейси, найбільш резонансний, тоді був пан Борисов і так далі. Але ж він отримав там певні покарання, там накладені на нього і фінансові обмеження, і там юридичні терміни є, і так далі. Але це вже не так хвилює, як хвилюють інші кейси. Тому мені хотілося, щоб це було. Є факт, щоб потім далі його відслідковували до кінця і чітко розуміли, що ці 47 кожне прізвище отримало те, що воно заслуговує. Тільки так воно буде працювати. Я маю на увазі тільки такий тиск, коли ти прозоро і публічно дивишся за тим, як працює правоохоронна система, воно буде працювати. Все інше, як тільки десь там з'являється тінь, ну ви самі розумієте, тінь – це тінь. Давайте я ще раз, Дмитро, я хочу, щоб ми з вами правильно акценти. Держава так, вона сьогодні не до кінця поки що спроможна все вирішити, але вона хоче це зробити, це очевидно. Ну, тобто якісь зміни будуть вноситись, нові регламентації і так далі. Але є проблема в самому суспільстві. Воно, безумовно, не толерує корупцію. Тобто воно, якщо будуть опитування соціологічні, як ви ставитесь до корупції, всі як один будуть казати вкрай негативно. Але в той же час, якщо ви поставите питання, чи готові вони отримати, наприклад, фіктивну справку щодо інвалідності, яка буде дозволяти їм отримати незаконне винагородження від держави, ну чи там компенсацію від держави, давайте більш коректно говорити, ну вони всі будуть це робити, практично всі, на жаль, дуже мало.
Переадресую це нашим глядачам. Будь ласка, висловте свою думку в коментарях, чи дійсно погодились би, якби була така можливість. Ну, тобто опинитися на місці цих прокурорів. Я правильно розумію?
Гарне питання. Да.
Україна постійно наполягає, і ви в ефірах постійно говорите про рішучість Заходу, нерішучість Заходу, аби більше допомоги було. А в цей же час оці мільйони доларів МСЕК, інваліди-прокурори, як наші партнери дивляться на всю цю ситуацію, чи не впливає на їхню рішучість те, що вони бачать? До слова, однією з ключових умов Альянсу для вступу в НАТО є саме боротьба з корупцією.
Ну, давайте тут на дві складові розіб'ємо. Безумовно, негативно сприймається. Ну, а як мають сприймати? Але для мене тут важливо трошки інше. Дивіться, країна знаходиться у стані війни. Це ж не про корупцію вже йдеться. Це ви так гарно використовуєте слово корупція. Я говорю про мародерство. Ну, тобто, в нас питання виживання країни.
В нас питання, наскільки буде ефективно працювати вертикаль, ну, мається на увазі управлінська вертикаль, яка буде дозволяти приймати антикризові рішення, які сьогодні вкрай необхідні. І в той же час країна, приймаючи ці антикризові рішення і вкладаючись у війну, вона репутаційно виглядає певним чином для наших партнерів. Це дві складові, які дозволять, перше, партнери будуть просто бачити суперкраїну, яка вміє працювати, ефективно приймає рішення і так далі. А з іншого боку, вони будуть вкладатись в це. І якщо інша ситуація, що бачать наші партнери? Вони бачать, що деякі люди просто під час війни мародерять, отримують там шалені прибутки, я зараз в дужках говорю слово прибутки і так далі. Безумовно, це розхолоджує. Безумовно, в це вкладається потім російська пропаганда. Давайте не забувати, вона має оці величезні інформаційні майданчики, мережі серед західних країн. І вони пояснюють виборцю, наприклад, там у Чехії, у Польщі, у Румунії, я не кажу вже про такі країни, як Італія, Франція, де дуже потужно працює російська пропаганда, досі працює потужно, що дивіться, ну ви ж даєте свої кошти, ви свої податки через державні інструменти передаєте Україні на те, щоб вона вела там якусь війну проти когось там, да, і так далі. А вони це все собі в карман відправляють. Ну, безумовно, вони це масштабують, безумовно, вони там трошки перебільшують багато яких процесів в нас, ну, тобто роблять їх набагато більш негативними, але це все, відповідно, впливає на електорат, на виборця, а через виборця на політиків, і політики деморалізовані. Ну, це очевидні речі. І президент, до речі, про це й говорить. Ну, відповідно, от якщо ми репутаційно виглядаємо так, якщо ми репутаційно виглядаємо, ну, не дуже позитивно на тому чи іншому напрямку, то чому ми очікуємо від партнерів, що вони будуть, ну, якби продовжувати наполегливо нас підтримувати, як це було на початках війни? От нагадаю, перший рік війни, ну там 8-9 місяців. Ну тоді практично кожен навіть не міг подумати, що треба десь щось вкрасти. Ну, розумієте, тому що йшлося про виживання, і ці все усвідомлювали, що завтра може не бути країни. Ну, буквально завтра, в прямому сенсі цього слова. А потім якось вони вже адаптувались, багато людей адаптувалися, зрозуміли, та ні, країна буде в будь-якому випадку. Є достатньо велика кількість людей, які будуть на передньому краї працювати, захищати цю країну. Є велика кількість людей, які будуть волонтерити, ну, тобто віддавати все, незалежно від доходності своєї там, чи від бізнесу і так далі. І тому ми можемо вже спокійно вважати, що Україна встоїть, що Росія сюди не зайде, окупації не буде, але певні розслідування хтось не буде проводити, то ми можемо сьогодні там отримати щось неформально, непрозоро і так далі. Ну, це певна внутрішня складова у багатьох людей. На жаль, вона така. Це питання сім'ї, питання цінностей, внутрішніх цінностей і так далі. Що можна тут порадити? Три речі. Держава має скрупульозно проводити слідчі дії, і про це, до речі, пан Малюк говорить, що вони проводять там достатньо об'ємні роботи з точки зору з'ясовування, в кого яка там інвалідність, я маю на увазі, якщо ми говоримо про держслужбовців, це держава має і говорити про це голосно, і ви праві, відповідні вироки мають бути і так далі, і тому подібне. Друга складова – пояснювати все це партнерам достатньо чітко на прикладах. Дивіться, ми абсолютно точно свідомі, що корупція, ну, вона є скрізь і так далі, і в нас вона також є, але ми робимо наступні кроки, достатньо жорсткі, ось вироки, ось об'єми, ось повернуті кошти у бюджет держави, які йдуть далі на оборону і так далі. Тому подібне. Це друга, це репутаційна складова. Перша – це державні інституції, друга – це репутаційні інституції, а третя – це, відповідно, зміни в суспільстві. Ну, тобто суспільство не може толерувати це все. Я постійно про це говорю. Дивіться, ну ці ж люди, от МСЕКівці, там, прокурори, да, регіональні і так далі, вони ж не живуть десь там в іншій країні, вони живуть тут, і в них є сім'ї, родичі, сусіди, які це все бачать. Ну, тобто, і це є толерантність. Толерантність не коли, чи нетолерантність, це не коли в тебе питають в соцопитуванні, ще раз буду про це казати, погано ти ставишся до корупціонера чи добре? Безумовно, погано. Ну, тому що це ж очевидні речі, це як чорне-біле, казки там і так далі. Але ти ж толерантно ставишся, що в тебе поряд сусід, який ти чітко знаєш, на чому він заробляє, і більше того, ти можеш до нього звернутися, отримати послугу певного корупційного характеру. Оце погано. І це суспільство в собі має викорінювати. І тому тут четверта складова – це журналістська робота. Розслідування мають бути, але фактичні розслідування, не розслідування там компроматного типу, типу давайте просто всіх там під одне, да, будемо зводити і так далі, всіх будемо просто ображати. Ні, розслідування чіткі, з конкретними фактами і так далі, це дуже важливо.
Пане Михайло, не можу не спитати про ще один план Зеленського, який, за даними BBC Україна, президент готує, доручив органам влади розробити його, аби Україна самостійно, тут вже йдеться не про партнерів, а сам на сам, аби вистояти у війні. Там згадується ВПК, оборона, економіка, соціальна політика. Насправді є ж багато питань, які просто стоять на паузі. Наприклад, економічне бронювання, наприклад, зниження мобілізаційного віку взагалі відкидається. Повна мобілізація економіки, коли кажуть експерти, що, мовляв, за талонами взагалі можна жити. Ну і, звісно, військові рейки у промисловості, виробництво зброї, воно все якось мляво відбувається. Що той план ще один може додати Україні?
Президент не хоче отримати, дивіться, от якщо ми говоримо про план перемоги для партнерів, це чіткі математично обґрунтовані пояснення, от якщо такі-то види зброї ми отримаємо, ми їх не можемо виготовити самі, тому що це ліцензійна продукція, безумовно, там створити під час війни певні, там, наприклад, ракети дальнобійні в певній кількості фізично неможливо, тому що це глобальні ринки, сьогодні синхронізація Там по різних напрямках іде і так далі. Тут все зрозуміло, але все це ґрунтується саме на фактах. Подивіться, як працюють ці інструменти, як змінюються соціальні настрої в Росії, якщо ці інструменти починають працювати по Росії. Тут все зрозуміло. І президент сконцентрований на тому, щоб наші партнери, попри готовність, дивіться, тут об'єктивно, попри готовність все ж таки повернутися до концепції політичної безволля, да, там немає волі політичної і так далі, повернутися до того, що було до початку повномасштабного вторгнення, коли Росію сприймали так, вона там одну війну почала, другу, третю, четверту, так, вона вбиває громадян інших країн, але вона велика, в неї багато там сировинних грошей, давайте з нею про щось там домовлятись, будемо собі жити в певних концепціях і так далі. От президент хоче, щоб наші партнери все ж таки от в цю ілюзію перестали вірити, що можна там з Росією про щось домовитись, і щоб продовжували наполегливо допомагати Україні, попри, знову ж таки, тяжкі внутрішні дискусії. Чому ці дискусії йдуть? Ми тільки що трошки вище з вами говорили, що і Росія там докладається до цього, є багато друзів Росії, які отримували кошти там десятиріччями від Росії. Це, до речі, не тільки політичні партії і не тільки бізнес-структури, які інтегровані були в корупційні мережі Російської Федерації, бізнес-мережі, а це і культурне середовище, і спортивне середовище, і міжнародні інституції і так далі. Але є друга складова, це щодо мобілізації самої України. Це паралельні процеси і абсолютно справедливо. І тут президент правильно говорить, дивіться, ви назвали всі ці точки, про які треба говорити, чи всі ці теми, про які треба говорити, і він хоче отримати чітке структурне пояснення, хто відповідає за той чи інший напрямок, що на цьому напрямку протягом такого-то календарного терміну може бути зроблено з урахуванням необхідності. Які необхідності є? Зрозуміло, що дронове виробництво може бути суттєво збільшення в Україні. Чи будуть впливати дрони різних модифікацій на те, що відбувається і по лінії фронту, і в глибині Росії? Безумовно. Далі. Чи треба нам чітко усвідомити, на які бюджетні кошти ми можемо розраховувати? А це означає, які мають бути податки і з точки зору стимулювання економіки як такої, і з точки зору фінансування Збройних сил України як таких. І він хоче отримати чіткі відповіді, знову ж таки, математично обґрунтовані з додатками, що має відбуватись для того, щоб Україна нарощувала військове виробництво. Це тільки один з напрямків, а взагалі економічну складову з урахуванням типу війни, яку ми маємо. А ми з вами маємо довгу, довготривалу, високої інтенсивності війну, яка не закінчиться, тому що всі втомились. Я розумію, що дійсно є психоемоційна втома, суттєва втома, але вона не закінчиться, тому що Росія вважає, що в неї є достатньо ресурсу далі продовжувати експансію. І так далі. І тому президент хоче, щоб не було цього економічне бронювання потрібно, не потрібне, чітко потрібне, тому що такі-то податки, така-то кількість людей, які будуть працювати, такі-то принципово, скажімо так, фінансуються інвестиційно з нашими партнерами такі-то галузі, ну, зрозуміло, перш за все, це про ВПК йдеться і так далі, і тому подібне. Мені здається, що це якраз таки і є оце, знаєте, як для західних країн, це чітке структурне пояснення, якого типу зброї, чому саме сьогодні вона потрібна, без всяких там, давайте ще там потеоретизуємо. І так само для України, як має працювати економіка під час війни, з урахуванням того, що ця війна не закінчиться, тому що ми втомили, ще раз буду це говорити. Мені це подобається, тому що, дивіться, план перемоги, який презентований західним країнам, він перш за все орієнтований на західні країни, на їх бюджети, на їх інвестиції, на їх військові спроможності, ну чи там складські, давайте так говорити, складські мілітарні спроможності. Але потрібна стимуляція і внутрішнього ринку, да? Ну, тобто, як має економіка працювати, що, до речі, мають робити в цій економіці правоохоронні органи і так далі, і тому подібне. Це якраз такі, ну, дві складові одного процесу.
Не можу не спитати про Північну Корею. Україна має інформацію про підготовку підрозділів двох. Це Зеленський вчора ввечері заявив. Йдеться про 12 тисяч осіб. Буданов каже, що сьогодні вони вже в Курській області мають бути. За словами президента, ми знаємо, як відповісти на цей виклик. Якщо знаємо, виходить, що катастрофічної ситуації не складеться, вже все нібито вирішено, чи загрози реальні існують?
Давайте я тут поясню трошки різні речі. Є те, що може робити Україна. І ми, безумовно, знаємо, що треба робити. Ну, тобто, треба знищувати просто інфраструктуру, незалежно від того, хто приймає участь в цій інфраструктурі в забезпеченні, чи в безпосередньо бойових діях, чи в інших діях і так далі. Тобто знищувати. А це техніка, це зброя і так далі. І це відповідні роботи і Збройних сил України, і того ж ГУРу, і так далі. Тобто Україна те, що вона може робити, вона точно буде робити. Ну і, безумовно, 12 тисяч, скажімо, північнокорейців на лінії фронту, чи там десь в місцях забезпечення, чи в тилових інфраструктурах, це, ну, не критично, давайте об'єктивно. Я розумію, тут трошки про інше йдеться, ми зараз перейдемо до цього. А Україна точно розуміє, що знищити ще додатково там 10-12 тисяч північнокорейців разом там з відповідною кількістю росіян, ну це та робота, яку Збройні сили України виконують щодня. Тут питання про інше. Чому ми говоримо постійно про Північну Корею? І чому наші партнери все ж таки все ще не можуть повернутися до цієї проблеми? Це глобалізація так звана конфлікту, це регіоналізація конфлікту. Це вже не війна. Вона і вчора було зрозуміло, що це не війна Росії проти України, що це війна альянсу автократичного проти альянсу демократичного. Але наші партнери робили вигляд, що не зовсім це розуміють. Ну, типа, Росія ж вона потужна, в неї багато там мобілізаційного ресурсу, в неї багато там снарядного ресурсу і так далі. Ми говоримо, так ні, там північно-корейський снаряд, там іранський дрон і так далі. Так, можливо, але і тому подібне. Але сьогодні, коли там вже будуть присутні війська іншої країни, то тоді реакція має бути глобального скажімо так, глобальної політичної спільноти трошки інакше. Ну, тобто, Гутерреш не може просто приїхати у Казань на БРІКС і робити вигляд, ну, що тут класні якісь події відбуваються. Да? Ну, чому? Тому що йде наростання конфлікту, туди втягуються інші збройні сили, безпосередньо живою силою. І тому президент хоче, щоб міжнародні спільноти адекватно на це реагували. А яка це може бути реакція? Це можуть бути зовсім інший формат санкцій проти Російської Федерації, зовсім інший, скажімо так, стиль спілкування з Росією в міжнародних інституціях, в тому числі ООН. Це можуть бути зовсім інші резолюції і, скажімо так, резолюції, які приймають ці міжнародні інституції. Ну, тобто, це може бути зовсім інше рішення щодо надання чи не надання тієї чи іншої зброї Україні. Ну і так далі, і тому подібне. Там є багато інструментів, а головне, це має бути офіційно визнана участь іншої країни безпосередньо на полі бою, тому що це інший юридичний статус війни. Це вже агресія подвійного характеру, це вже дві країни, безумовно, будуть приймати участь. Але є ще й опосередковані наслідки, про що треба говорити з Південною Кореєю. Президент про це також говорить і з Південною Кореєю, і з країнами, які зацікавлені в тому, щоб все ж таки Тихоокеанський регіон не виглядав як там наступний плацдарм для активних бойових дій. До речі, тут було б важливо, щоб Китай все ж таки більш жорстку позицію займав. Дивіться, Північна Корея відповідно буде приймати участь у бойових діях, відповідно буде приймати, ну, отримувати досвід певний, і відповідно вона захоче цей досвід реалізувати вже. Тому що вони будуть розуміти, як треба планувати операції у великих війнах, як треба синхронізувати ті чи інші дії різних частин. Крім того, вони отримують досвід безпосереднього керування там літаками, артилерією і так далі. Того, чого не було. Одна справа – це теорія. Ви ж бачили, що таке теоретично Росія була найпотужніша армія в світі. А що таке практично, яка 3 роки, ну, відповідно, воює з таким напрягом, як ми сьогодні бачимо. Це ж різні речі. І так само Північна Корея. Одна справа – це теоретично вони там загрожували почати ескалацію на Корейському півострові, в тому числі в зоні інтересів Китайської Народної Республіки. А інша справа – це буде вже армія з досвідом. Вона отримає інструкторів, вона отримає конкретних спецназівців, які будуть мати досвід, і так далі, і тому подібне. І більше того, Північна Корея вже отримала всеохоплююче стратегічне партнерство з Росією, де стаття 4 говорить конкретно, якщо Північна Корея почне експансію проти, ну, зрозуміло, вона її почне, тому що ця країна може існувати тільки в рамках експансії, вона готується постійно до цього, щоб в один момент реалізувати цю концепцію, мілітарну концепцію. І тоді Російська Федерація має надати їй засоби ураження, надати своїх людей і так далі і тому подібне. Більше того, Північна Корея вважає, що якщо вони приймуть безпосередньо участь на полі бою, Російська Федерація не програє війну, і тоді юридично наслідків для Північної Кореї після початку експансії на Корейському півострові не буде жодних. Оце все дуже і дуже трагічно. І Україна, коли говорить про Північну Корею, вона говорить не про те, що там на полі бою з'явиться додатково 10 тисяч, які треба знищити. Це очевидно.
Україна говорить, дивіться, це ж тільки початок ескалації глобального типу. Ну, давайте якось вже швидше приймати рішення. А які рішення? Тут підсумую дуже коротко. Які рішення? Чітко прочитайте, ну чи там уважно прочитайте план перемоги, особливо все, що стосується другого, третього пунктів. Да? Ну там, де оборонна допомога чи не ядерний стратегічний комплекс стримування в Україні, ну ракетний, перш за все, зрозуміло. І так далі. Прочитайте математично, що треба робити. Друге, суттєво змініть риторику. Ну, тобто, більше санкцій, більше, скажімо так, жорсткості в міжнародних інституціях і так далі. І треба приймати відповідні дії. Ну і нарешті, третій пункт – це перенесення війни на територію Росії. Росія має бути налякана, інакше все це не працює.
Пане Михайло, тут ще варто додати, що крім Вашингтону, на відміну від Вашингтона і інших столиць, заклики Зеленського, виходить, чують тільки у Сеулі. Південна Корея так чи інакше готова долучитися до війни. Буде вже не 3, а 4 країни. Але ж, з іншого боку, Південну Корею це стосується напряму, тому що це їхній сусід вступає зараз у війну. Південна Корея нам сильно допоможе?
А Південна Корея – одна із найбільш мілітарних країн, ну, тому що вона змушена була такою, і в неї свої технології, в тому числі воєнні технології, непогані технології, м'яко кажучи. І, безумовно, Південна Корея дуже-дуже чітко розуміє всі ризики, які сьогодні виникають в зв'язку з участю Північної Кореї у безпосередній війні проти України. Але я інший приклад, Близький Схід наведу. Ну, ми ж постійно говорили, що не треба загравати з Росією, я там не буду казати про країну, до якої я дуже з великою симпатією ставлюсь, вони ж продовжували робити вигляд, що якщо вони не будуть підтримувати Україну в повному обсязі, в тому числі технологічно, в тому числі надавши нам певні технології для закриття неба, то тоді Росія буде там не підтримувати в повному обсязі Сірію, Іран там, чи проксі через Іран на такі як Хамас, Хезболу і так далі, чи тих же хуситів. Як з'ясувалось, там не те, що підтримують, там і фінансують, і зброю надають, і інструкторів багато, і метростроївців багато, і так далі. Ну, тобто, коли ти не вирішуєш питання, коли тобі про це говорять, очевидне питання, то ти отримуєш набагато більш гіркі наслідки. От мені здається, що Південна Корея це дуже чітко розуміє, і тому будемо очікувати, що вони будуть готові на більш тісні стосунки, в тому числі у військово-технологічному секторі з Україною.
Пане Михайло, дякую за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Будь ласка, долучайтеся до дискусії у коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.